Про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашого підрозділу.
Можу сказати, що ситуація мало чим змінюється, тому що ворог продовжує використовувати величезну кількість і резервів, і поповнення, і засобів, і сил, і боєприпасів, і озброєння для того, щоб далі тримати той тиск, який вони взяли навіть не місяць назад, не 2 місяці назад, а просто пробувати йти, йти і тиснути, тиснути з використанням тих підрозділів, тих резервів, тої живої сили, і того безкінечно, на перший погляд, живого гарматного м'яса, яке вони мають. Тобто просування відбувається як і малими групами, так і де-інде, враховуючи, що трошечки змінилася тактика окупантів від погодних умов, скажімо так, тому що набагато складніша логістика стала, набагато складніші польотні погодні умови для різних родів БПЛА, тобто чи коптери, чи FPV-дрони, чи крила-розвідники. Тому ворог традиційно в кінці осені, на початку зими, та й в принципі всю зиму пересідає вже на бронетехніку, тобто пробує штурмувати не тільки дрібними групами, але й з використанням броньованої техніки. Зараз вона мало чим відрізняється, той саме БТР, БМП, МТЛБ чи танк, тому що вони всі обшиті решітками, щитами, сітками. Ну, це просто такі, знаєте, тарани, які їдуть дуже повільно, майже не повертаються, майже не можуть вести вогонь, але пріоритет окупант ставить на захист від різного роду ударних БПЛА, дронів. І це просто такі обварені просто мангали, коробки, які повзуть, як ті черепахи по полю. З однієї сторони, це доволі така ціль зручна, а з іншої, все ж таки, окупант ставить ставку на саме захист цих всіх броньованих одиниць, які вони починають використовувати з настанням набагато гірших погодних умов. Ну і ми маємо в першу чергу не забувати про те, що ускладнюються побутові умови, тому що те, що я пам'ятаю навіть з 2014 року, 2015 року, боєць, який в перервах між сутичками, між перестрілками, між обстрілами, між боротьбою фактично в запалі вогні бою, це у бійця займає боротьба з побутовими умовами, які стають набагато гірше від гірших погодних умов. Тому що це дощі, це мокро, це слякоть, це холод, це наближаються морози, нічні морози. Це взагалі на Донбасі дуже така виклик номер один, тому що, ну, знову ж таки, вітри і морози, вони дуже сильно відчуваються, і дуже холодно насправді може бути. Тому, знову ж таки, зимовий період має свої певні нюанси, які дуже сильно відрізняються. Так, окупантам складніше просуватися непоміченими, тому що немає такої зеленки, рослинності, немає високої трави на полях, немає листів, які там прикривають, в тому числі від дронів. Але з іншої сторони є інші моменти, інші нюанси, які вносять свої корективи. І також ми маємо розуміти, що підрозділи окупантів неоднорідні, тобто це можуть бути абсолютно або десь нешвидкоручно збирані якісь загони найманців, зеків, злочинців, десь наловили якісь, навербували, чи навіть закордонні диктаторські режими надавали дешеве, повторюсь, гарматне м'ясо, так це можуть бути і доволі такі підготовлені, якщо що стосується їхньої піхоти, окупантів, підготовлені якісь з'єднання, які також намагаються пробувати просуватися. Але в більшості випадків у них шансів немає, і в більшості випадків ми бачимо втрати ворога, зведення Генерального штабу щоденні, про те, що в більшості випадків ці просування для ворога лишаються невдалими.
Угу. В чому є зараз найбільша потреба, адже ми також демонструємо нашим глядачам і QR-код у куті екрану, який допоможе їм швидко і легко долучитися до важливого збору.
Дякую вам, що анонсуєте збір нашої бригади. Це загальнобригадний збір на засоби окопні РЕБи, радіоелектронної боротьби. Попри те, що стають складніші польотні умови, все одно ворог продовжує застосовувати наряду з артилерією, наряду з мінометами, з кабами, фабами, авіаційними боєприпасами, тими самими шахедами, якими він тероризує і мирні міста, і прифронтові зони. Ворог активно використовує ті самі дрони, причому по так званій найближчій кіл-зоні, тобто зоні активної роботи БПЛА різного роду. І тому для того, щоб убезпечити моїх побратимів-піхотинців, які перебувають в щоденному контакті, які виконують найважчу військову роботу, це от, власне, на нулі, на передку, тримають оборону, борються з тими побутовими умовами, які я вже сказав, і безпосередньо добивають ті дрібні групи орків, які все ж таки де-інде можуть доходити. І для того, щоб їх обезпечити, кожен ваш донат, недільний ранок, недільна ранішня кава на QR-код, на донат для нашої бригади. Подяка кожному українцю, який продовжує підтримувати військо на четвертому році війни. Ми розуміємо, що ворог набагато ресурсніший і нас, але за нами перевага в нашій єдності, тому честь і подяка.
Також, пане Володимире, хотів поцікавитися ситуацією із російськими наступами, адже часто можна, особливо в міжнародній пресі, яка аналізує просування російських військ і у російсько-українську війну загалом, кажуть, що російський наступ поступово зупиняється, вони не можуть далі просуватися, мають труднощі з логістикою, мають труднощі навіть із людьми, що і люди вже не так охоче зголошуються воювати і, в принципі, теж закінчуються. Чи спостерігаєте ви щось подібне на своєму відтинку фронту?
В сучасних реаліях ті темпи, які взяв ворог, означають для нього ті втрати, тобто готовність нести втрати. Якщо ми подивимося, там навіть в засобах масової інформації, кожен там сотня метрів чи кілометр просування для них, якщо в сухому остатку поділити на кількість їхніх втрат, підтверджених втрат, то дається там чи 150, чи 160, чи 200 знищених окупантів. Це доволі надзвичайно великі втрати, і, на жаль, коли ворог просувається, він готовий нести. Однозначно, що ресурси ворога не є не є безмежними, хоча вони такими на перший погляд здаються. Але, знову ж таки, це залежить від того, наскільки вони є ці ресурси, наскільки він може швидко перекидати, накопичувати, давати ці резерви і відновлювати ці резерви. Тому хотілося б, щоб рано чи пізно ці резерви в першу чергу в людях, тому що для окупанта живий ресурс, гармата, м'ясо – це найдешевший ресурс, і перевагу в якому вони хочуть реалізувати для того, щоб отримати перевагу в боях. Насправді, сучасна війна показує, що перевага в живому ресурсі – це не є 100% перевага на полі бою. Це по-перше. По-друге, це означає, що рано чи пізно ті втрати будуть настільки великими, що вони їх не зможуть відновлювати і продовжувати брати той темп, який є. Хотілося б, щоб вони сповільнювали, зокрема і на Покровському напрямку. Хотілося б, щоб у них навпаки почалося якесь від'ємне просування через те, що вони несуть втрати.
Угу.
І ми бачимо, що доволі багато окупантів здаються в полон до різних підрозділів, особливо що стосується північної частина Покровського напрямку, не північніше Покровська, там щодня хтось із окупантів здається в полон в той чи інший підрозділ, тому що, знову ж таки, там дуже складна логістика, вони поперекидали всі ці диверсійні одноразові групи, вони залишилися без постачання, тому орки змушені в більшості випадків здаватися в полон під загрозою того, що їх 100% знищать. Тому, але, ну, на жаль, у окупантів така тактика, що вони постійно беруть і беруть нові якісь підрозділи, з'єднання і посилають далі просуватися і штурмувати ледве не конвейерним атакам.